Чи дотримується Україна своїх зобов'язань як європейська держава? Із такою перевіркою приїхали представники Ради Європи. Не оминули і Дніпропетровськ. Про політичну ситуацію та останні події в обласному центрі дізнавалися у місцевих чиновників.
Could you say a few words about how you estimate will be the whole plan of this?
Розкажіть про нинішні плани з проведення децентралізації. Як ви оцінюєте, який вплив від реформи отримає місто?
З такого питання розпочинається зустріч міських чиновників та представників Ради Європи. Міська влада порадувати європейців не може. Є тільки проект децентралізації. Тема реформ цікавить гостей найбільше. Кажуть, вони чекають суттєвих змін в українській системі.
Мы на сегодняшний день уже в этом году обратили внимание на то, что наш бюджет
Naturellement. Aujourd'hui, même cette année, nous avons remarqué que notre budget
выполняется и перевыполняется.
est rempli et même ça dépasse.
В прошлом году у нас был дефицит бюджета, в этом году то, что мы запланировали, и практически за квартал и полугодие мы можем сказать, что будет перевыполнение где-то на 25%.
L'année passée, nous avons le déficit, le budget était déficitaire. Et pendant ce trimestre, pendant les 6 mois, nous allons voir des bénéfices.
Під час перевірки гості з-за кордону на питання не скупились. Кажуть, їх цікавить усе, адже Дніпропетровськ – прифронтове місто. Соціальна сфера, політична ситуація, переселенці, вплив війни на обласний центр та навіть майбутні вибори.
Pensez-vous qu'entre aujourd'hui, nous sommes quand même à la mi-mai, à la moitié du mois de mai, et jusqu'au mois d'octobre, la population va avoir le temps d'intégrer les modifications concernant les compétences?
Наскільки я знаю, виборчий кодекс повинен бути відповідним чином переглянутий. І ви думаєте, що зараз, в середині травня, вам достатньо часу, щоб населення вашого міста змогло зрозуміти ці зміни та пристосуватися до них?
Наприкінці зустрічі гості запевнили, спілкування пройшло успішно. Кажуть, у Дніпропетровщини є потенціал.
Well, we are here to observe the whole region, and of course here today, this morning, we are discussing the city.
Перші враження для нас дуже позитивні. Ми розуміємо, що люди готові працювати та робити все, що потрібно, хоча викликів вистачає.
The
Порад від європейців дніпропетровська влада не отримала. Гості пообіцяли на зворотньому шляху поїздки завітати до нас ще раз, вже без перевірки та поспілкуватися ближче. Єгор Скоріна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.